Перед вами стара книжка. Ви гортаєте сторінки, відчуваючи тонкий папір під пальцями. Ви відкриваєте банку прохолодного напою. Чуєте, як газовані бульбашки вириваються назовні. Ви торкаєтесь пухнастого котика. Він згорнувся клубочком і задоволено муркоче. Ви підмітаєте підлогу мітлою. Ви берете в руки валик із фарбою, проводите ним по стіні. Ви приймаєте душ. Ви берете ножиці та акуратно відрізаєте шматочок тканини. Ви одягаєте куртку та застібаєте блискавку. Ви розпилюєте освіжаючий спрей. На вулиці зима, під ногами скрипить свіжий сніг. Ви вставляєте ключ у замок запалювання. Ви берете білу крейду та починаєте писати на дошці. Ви берете жменю монет і висипаєте їх одну на одну. Ви занурюєтесь у гарячу джакузі. Ви набираєте повітря і стрибаєте в басейн.
Ви знаходитесь під водою. Навколо лише тиша і глибоке звучання простору. Світ сповнений звуками. І тепер ви чуєте їх уважніше.